Для тонування губи нам з вами знадобляться суміш фарб, які ми з вами готували для проставляння цяточок на бокових пелюсточках. Також нам з вами знадобиться жовта лимонна. І тут я ще буду використовувати фарбу Умбра. Я використовую від Вінтон, ви можете використовувати ту, яку ви маєте. Так, розводжу фарби з допомогою розчинника. Також нам з вами ще знадобиться пастель. Це Magenta Shade номер чотириста тридцять крапка три. І вже знайома нам пудра акрилова. Отже, я вже розвела фарбу з допомогою розчинника жовту. І цією фарбою ми з вами протонуємо наступне. Значить, тонуємо верх цю голівку жовтим відтінком. Оченятка ми будемо з вами малювати іншим кольором, тому можемо сміло профарбовувати повністю. Та трішки розтушуємо. Також жовтим відтінком ми з вами спустимося по спинці, промалюємо бокові ці крила, також промальовуємо бокові крила, задню нижню частинку. Крила фарбуємо тільки ззовні. І також трішки розтушуємо. І тепер цією фарбою ми протоновуємо ось цей згин з однієї та з іншої сторони. І також розтушовуємо. Так. Тепер займемося оченятами. Я з допомогою доца промалюю очка.
Так. Так. І тепер цією ж самою фарбою ми з вами протонуємо внутрішні частини крил. Так. І цією ж фарбою пройдемося по цій верхній частині. Тобто серединка у вас повинна бути мадженту. І протоновуємо пильничок.
Тепер ще трішки розведемо відтінку умбри і ним будемо тонувати далі. Значить, спочатку нам треба зробити легкий перехід від ось цієї нижньої частини до внутрішньої. Так, я наношу фарбу. З однієї сторони, з іншої сторони. Тепер легенько пройдемося ще по внутрішній, по зовнішній стороні крилиць. Дивіться, нам повністю не потрібно затоновувати. Нам потрібно зробити, зараз буде легкий градієнт, тобто я собі нанесла на тут на нижню частинку і ось тут також на нижню частинку крилиць. І тепер будемо розташовувати. Тобто мені потрібен, тут по краях мені потрібно зробити легкий перехід від жовтого до коричневішого. Такими рухами легкими, ніби вбиваючими. Робимо з однієї сторони та з іншої сторони. Тепер те саме нам потрібно зробити на боковинках. З однієї та з іншої. А тепер ми можемо з вами сміло наносити вже не розведену умбру, змішати її з, з цим червонуватим відтінком, зробити його більш темним і наносимо Ту частинку, яка у нас залишилась не профарбована. Тут. Зараз це все будемо ще розташовувати. Тут. І пройдемось по внутрішній стороні. І тепер легенько розташуємо. Значить, тут нам просто треба забрати цей різкий перехід, зробити його більш плавним. Тут трішки піднімаємось. Тягуємо злегка так, на бокові частинки. І з цієї сторони легко проходимось, забираючи різкий цей перепад. Розташовуємо внизу, в нижній частині. Ось такими легкими рухами проходимось по. Якщо сталася така аварія, як у мене, трішки замастила. Я змочую чистий пензлик у розчинник і дуже-дуже акуратно забираємо. Може, салфеточкою. Легко так не вдасться забрати. Ось, що у нас з вами зараз вийшло. Треба іншого пензлика. Так, ось що у нас вийшло в результаті тонування фарбами.
І тепер нам необхідно доповнити все за допомогою пастельки та зробити її більш бархатистою. Для нанесення пастелі беру такий м'ягесенький, доволі пухкий пензлик. Набираємо пастелі і ось такими рухами покриваємо верхню цю частинку. Тобто я не протираю, я просто доволі багато набираю і зверху ну, ніби склеюється з фарбою. Так, і тепер ще залишається, обтираємо залишки. Так, і пройдемося пастелькою по тих, по ось цій задній частині, виводячи трішки пастелі на ось ці боковинки з однієї сторони, з іншої сторони, а також по внутрішній стороні. Ось така губа у нас вийшла. Зробимо її красивою, бархатистою. Я наношу порошок на внутрішню сторону. То я хочу, щоб в мене і бокові частинки середини були бархатистими. Та ось ця верхня ніжка. Ось так легко та просто можна протонувати губу. Даємо повністю висохнути, так само, як і пелюстка. Всі елементики вже висохнули, і ми можемо з вами збирати пелюсточки. Нам знадобиться з вами висохші елементи, а також клей П В А. Спочатку я промажу клеєм основу пелюсточки та трішки дроту, так, щоб клей нам схопився.
І швидше всі елементи склеювалися в одне єдине. Трішки забагато. Тобто, як ви вже бачите, я згинаю під кутом дев'яносто градусів дріт та промазую основу і трішки дроту. Так, і те саме зроблю із колонкою. Та залишу буквально на хвилин десять вісім, для того, щоб клей схопився, ще не висох, але він би вже й не був таким рідким. За рахунок того, склеюваність буде набагато кращою. Так, як ви бачите, клей ніби вже трошечки підсох, так, але ще не повністю. І вже тепер ми можемо з вами це все збирати. Значить, першу, першу пелюстку, яку ми будемо вклеювати, точніше перші, це є бокові. Значить, укладаємо пелюсточку так, щоб вона вам дивилася у сторону. І гарненько притискаємо. Звичайно, що треба ще буде трішечки потримати, щоб все нам гарно зафіксувалося, але це буде набагато менше часу піде, ніж склеювати по свіжому клею. Тобто, в принципі, дивіться, я потримала, буквально просто притиснула гарненько, так, з внутрішньої сторони. І вона мені вже тримається. Так само протилежного боку ми прикріпляємо з вами, ой, трошечки в бік більше. Так, тобто я орієнтуюсь приблизно так. От в мене є серединка, так, щоб мені виходило на сторону. Так. Так, і тепер симетрично вклеюємо другу пелюсточку. Для цього вам треба гарненько дивитися собі зверху. І це чим є кращий от саме на П В А садити, ніж на клей момент, так? Тому що ви маєте ще можливість, в принципі, покрутити вашою пелюсткою. Так, ось я стискаю пальчиком, нігтиком до, так, щоб воно мені гарно зафіксувалося. Ось таким способом є. Після того, як ви вклеїли бокові пелюстки, вклеїмо центральну верхню. Її вклеювати найлегше. Просто викладайте її по центру.
Спочатку я зафіксувала верхівку, і тепер дріт. Після того, як ми вклеїли всі ось ці три рожеві пелюсточки, так, тепер наше завдання вклеїти дві нижні бокові. Бокова нижня заходить за бокову бічну. То ви бачите, як вона не поверху, а з-під низу. І нам ще залишається з'єднати останню пелюсточку, її вклеїмо під бокову. І гарненько все фіксуємо. Після того, як з'єднали пелюстки, пропоную ще трішки потримати, зафіксувати, щоб всі пелюсточки були так, як вони мають бути розміщені, так, правильно, щоб ніде нічого не втекло. І залишити до абсолютно повного висихання клею.